Спека, грози та нічне похолодання. Такий прогноз погоди дали синоптики на наступні три дні. Де буде заливати, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, дев'ятого червня, дощі з грозами йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій, Кіровоградській та Одеській. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода, як ми можемо побачити на карті. Вітер в цей день незначний – три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій Україні від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла. На заході всього до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, десятого червня, опади передбачаються у всіх західних, а також у Вінницькій, Черкаській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Там очікуються дощі та грози. На решті території країни буде суха та з мінливою хмарністю погода, як можемо побачити на екрані. Температура повітря вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти трьох градусів тепла, на заході до плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У вівторок, одинадцятого червня, опадів буде багато. Сухо буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі та грози, як вказано на карті. Температура повітря вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. У північно-західних областях від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!